Лісівники Сіверщини опановують нові технології. Тепер кожне зрубане дерево буде оснащене спеціальним електронним чіпом. За допомогою ось такого кишенькового персонального комп'ютера будуть заноситися всі необхідні дані про реалізовану лісовим господарством деревину. Новгород-Сіверське лісове господарство ввело електронний машинний облік деревини. Цього року підприємство спрацювало дуже добре. Кожний квартал перевищували реалізацію сировини. Якщо минулі 2 роки щомісяця реалізовували 2-2,5 мільйони, то цього року ця цифра складає не менше 3 мільйонів, а в грудні 3,5. Аби уникнути крадіжок, господарство вводить електронний облік деревини. На кожний асортимент ставиться чіп зі штрих-кодом, за допомогою якого можна дізнатися, в якому лісництві заготовлено деревину, якому кварталі, її сорт, довжину та породу.
Державне агентство лісових ресурсів на чолі з управлінням лісового господарства допомогли нам придбати це обладнання, комп'ютери, все обладнання, яке пристосовується для цього електронного обліку. І можете ви зайти в цю програму і побачити все, що вас інтересує. Не скрізь є покриття, у нас ще ж не скрізь телефонне, а тут ще й ця система. Але я думаю, що з нового року ми зовсім переходимо вже повністю на електронний облік. Вся Україна, в тому числі і ми.
Кишеньковий персональний комп'ютер використовується не тільки для електронного обліку деревини, але він є ще і мобільним телефоном. В ньому закладені функції роботи в інтернеті. Враховуючи ці дані, він більше підходить для спеціалізованих задач, зазначають фахівці.
При помощи его происходит сканирование кода, штрих-кода на бирке. Данная информация поступает в данный КПК с последующей передачей этой информации на центральный сервер, где она обрабатывается и проходит этапы учета и реализации. В данном КПК заложена программа, которая дает возможность управлять учетом. На сегодняшний день она находится в постоянной разработке. Она довольно несложная, и обучение происходит очень быстро человека, который хотя бы немного знаком как с мобильной связью, как с мобильным телефоном.
КПК не дуже складний у своєму використанні. Він доволі простий і зручний, тому підприємство планує кількість таких пристроїв збільшити.